Знайомтесь, перед вами хурма, вирощена із кісточки, або, так би мовити, із насінини. У 2016 році насіння було посаджене спочатку у стаканчики, проросло і весною 2017 року було висаджене на постійне місце у цьому районі, у ґрунт. Весною 23-го року були дуже сухі холодні вітри і дерево, зараз вам покажу, ось це видно і верхівки, трохи взяло, підсохло. Але дерево відновилося і нарощує вегетативну масу. За ці роки мені вже набридло чекати, що з нього виросте, і я почав на ньому робити прищепи. Як ви бачите, листя на рідному ось таке, а це вже на прищепи. Це прищепа із моєї експериментальної хурми. Про неї колись зніму відео пізніше. На цьому дереві уже у цьому році зробив декілька прищеп, але про них теж згодом. Ось в одному місці покажу, у другому місці покажу. І дерево одержало в цьому році стрес і, так би мовити, злякалось. Воно мені вирішило дати перші, так би мовити, квіткові бруньки. І напрочуд для мене дуже вдало. Ці квіти виявилися жіночими, їх ще небагато. Я нарахував поки що 5 чи 6 квіточок, що з ними буде, іще не знаю, але є нагода, якщо дерево їх не скине, то можливо щось і спробую і зможу вже дізнатися, що у мене буде.
із цієї рослини. До речі, ці кісточки були взяті із плоду мідера. І тому тепер, якщо мені сподобаються якісь оригінальні якості цієї рослини, то я зможу назвати вже це дерево своїм сортом, вірніше сортоформою. Це вже буде не явно мідер, але щось схоже, можливо, і буде. Ось оглядаю і розказую вам. Дерево все ще вегетує, все ще наращує масу, наращує нові гілки, відпускає. Можливо, на ньому з'являться іще якісь інші квіти у іншому місці, але про це буду вже згодом дізнаватися. Всі, що ще не обрізані, сухі гілочки, поки не трогаю. Вони, як бачите, не відпадають, живі, але вегетації поки не дають. Потім на них буду робити обрізку, але це буде вже значно пізніше згодом. Так що отримати плоди із кісточки виявляється реальним. Як ви бачите, плоди у мене будуть з'являтися на перше цвітіння, поки що потрібно сказати, на сьомий рік вегетації. От що буде з деревом надалі, буду спостерігати. Якщо воно мені не сподобається своїми плодами, то буде надія на те, що приживуться інші прививочки, що я на них і зробив, і тоді вже зробиться формування, щоб залишити те, що мені потрібно і сподобається.